Привіт та вітаю на каналі. Хочу зняти відео, як поводить себе літій залізофосфатний акумулятор внизу своєї напруги, своєї ємності. От сьогодні було спекотно в Полтаві досить. Цілий день майже кондиціонер не вимикався. Наразі двадцять одна година три хвилини. Зараз буду перемикатися на мережу, тому що не вистачить двох годин до того, щоб перейти на нічний тариф. Поставлю мінімальний струм заряду п'ять ампер на інверторі Anenji і буду до двадцять третьої заряджати його мінімальним струмом. Але менше з тим, не про це. Відео про те, як поводить себе літій залізофосфат внизу свого діапазону. Як бачимо, комірки теж розбігаються. Небаланс становить двадцять дев'ять мілівольт, навіть тридцять мілівольт бачив. І при цьому це триста чотирнадцять комірки, тобто струм розряду зараз двадцять ампер. Це струм розряду менше, ніж нуль один Сі. І як видно, як поверху напруги три шість, три шістдесят п'ять на комірку йде розбаланс, розбіг комірок по дельті, так і внизу свого діапазону літій залізофосфатний акумулятор теж має досить великий розбаланс двадцять шість двадцять сім мілівольт. Тому це слід враховувати при налаштуваннях вимкнення інвертора по нижній напрузі, бо може одна комірка е, розбалансуватись, піти вниз, і Б М С може вимкнути ваш акумулятор. Сьогодні, до речі, перший раз інвертор Anenji вимкнувся по перегріву. Температура перевищила сорок шість градусів по Б М С на мосф-, на мосфетах. Тобто, яка там була всередині температура, незрозуміло. Дуже спекотно. В квартирі десь під тридцять градусів кондиціонерами знижуємо до двадцяти шести. Але було сьогодні відімкнено при навантаженні десь близько три і п'ять кіловата. Інвертор вимкнувся і десь секунд через двадцять-тридцять сам вимкнувся, тому що стоїть режим автоматичного ввімкнення при перегріві. Тому якось так. Зараз буду вмикати інвертор на мережу, виставляти мінімальний струм заряду п'ять ампер до двадцять третьої години, дві годинки хай так позаряджається. І потім з двадцять третьої вже виставлю струм, напевно, тридцять п'ять, тридцять шість, а може навіть тридцять вісім до сорока ампер розрахую.